Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Ми продовжуємо читати книгу Левит. Сьогодні на черзі сімнадцята глава. Тут розкриваються дві теми. В якому місці і як мають робити ізраїльтяни забій тварин для власного вжитку і про вживання крові. Давайте будемо слухати цю главу, тому що вона для нас, особливо саме якраз друга частина тієї глави, є досить актуальна. І сказав Господь Мойсеєві, говорячи: «Оголоси Аарону і синам його, і всім синам Ізраїлевим, і скажи їм: ось що повеліває Господь, якщо хто з дому Ізраїлевого або з прибульців, що приєдналися до вас, заколе тельця або вівцю чи козу в стані, або якщо хто заколе поза станом, і не приведе до входу скинії зібрання, щоб принести усипалення або жертву за спасіння, угодну Господу у приємній пахощі, і якщо хто заколе поза станом і до входу в скинію зібрання не принесе, щоб приставити в жертву Господу перед оселею Господньою, то людині тій буде поставлена кров. Він пролив кров, і знищиться людина та з народу свого. Це для того, щоб приводили сини Ізраїлеві жертви свої, які вони заколюють на полі, що приводили їх перед Господом до входу в скинію зібрання, до священика, і заколювали їх Господу жертви мирні. Отже, є заборона робити забій тварин для власного вжитку десь в стані, тобто там, де стоять намети у поселенні, або поза станом, десь у полі, але виключно перед скинією. Це була пересторога дана для того, щоб ізраїльтяни не допустили собі можливість приносити жертви ідолам, тому що вони жили в краю і могли бачити, як інші народи, коли роблять забій, значить якось роблять певний ритуал, ритуал жертвоприношення, і щоб їх стримати від цього, їм даний наказ, що забій має бути лише перед скинією зібрання. І ми з вами говорили про такий принцип, що сьогодні ми з вами, ну, зараз вивчаємо ту частину історії ізраїльського народу, де цей народ уподібнюється младенцю. І так як батьки кажуть до своїх дітей, далеко не ходи гратись, грайся, щоб я тебе бачила чи бачив, в межах, наприклад, свого двору чи близенько десь біля своєї хати, для того, щоб убезпечити дитину від якихось помилок. Коли людина стає дорослою, то тоді вона має право обирати, де ходити, вона знає вже тоді закон, і може себе оберігати від, від якихось неправильних поступків. А поки оцей народ, він у стані младенця, тому і такі от перестороги. От не роби забою там, десь поза межами, далеко від скинії, для того, щоб не було ідоложертовного. І, ну, і тут ще є пояснення, ми зараз поєднаємо із попереднім прочитанням. І покропить священик кров'ю жертовник Господній при вході у скинію зібрання, і спалить жир у приємні пахощі Господу, щоб вони надалі не приносили жертв своїм ідолам, за якими блудно ходять вони. Нехай, це нехай буде для них постановою вічною в роди їхні. Тобто тут сказано, що є випадки, мабуть, таких ідольських жертвоприношень. І також попередньо там ми читали з вами, що жир не будеш тримати в своєму домі. Жир дозволялося тримати лише для того, щоб використовувати його в технічних якихось засобах, але не можна було вживати в їжу. І тому тут сказано, що кров'ю покропиться жертовник, а жир спалиться. А тоді все інше людина забирає собі для вжитку. Ну, читаємо далі про кров. І ще скажи їм, якщо хто з дому Ізраїлевого, з прибульців, які живуть між вами, приносить всепалення або жертву, і не приведе до входу у скинію зібрання, щоб принести її Господу, то знищиться людина та з народу свого. Якщо хтось з дому Ізраїлевого, з прибульців, які живуть між вами, буде їсти яку-небудь кров, то зверну лице моє на душу того, хто буде їсти кров, і знищу її з народу її. Тобто тут е, по-особливому текст нам говорить, що Господь зверне е, лице своє на цю подію, якщо хтось буде вживати кров. От, і в юдейській е, традиції там ще пояснюється, що якби е, ну, лишить е, свої справи Господь, от, і е, зверне увагу, особливо зверне увагу на ту людину, яка їсть кров, щоб знищити її. Тому що в крові життя. Так сказано в Святому Писанні, і ми це приймаємо, і ця заповідь перейшла у новий заповіт. І нам заборонено вживати кров не лише тому, що вона випадково може бути ідоложертовною. І цьому є підтвердження у діяннях святих апостолів. Давайте ми зараз прочитаємо. Це п'ятнадцята глава, Бо вгодно Святому Духові і нам не покладати на вас більше ніякого тягара, крім цього необхідного, утримуватися від ідоложертовного і крови, і задушенини, і блуду, і не робити інші, іншим того, чого собі не бажаєте. Отже, коли апостоли проповідували язичникам, то вони не знали весь закон Старого Заповіту, і тут так от сказано, що все неможливо вам донести, все неможливо вам сьогодні у короткій проповіді пояснити, але найголовніше, і тут звертається увага, що не будете їсти кров і задушеного. Кров, як ми вже сказали, можна було б розглядати як знаряддя ідоложертовного служіння, але тут сказано про удушенину. Тобто, якщо задушене в петлю, там, наприклад, на жаль, такі випадки ще довго і в нас зберігалися, що інколи ловлять дичину за допомогою петлі. Тобто ця тварина не випускає кров, і вона є нечиста. І нам заборонено вживати кров. І ця заборона, вона присутня також і в постановах Вселенських соборів, помісних соборів. І отже, тому це питання навіть не має в нас обговорюватися. Кров – це те, що дає Господь, і ми його не маємо права вживати. Давайте дочитаємо сімнадцяту главу. Отут сказано, одинадцятий стих, тому що душа тіла в крові, і я призначу її вам для жертовника, щоб очищати душі ваші, бо кров ця душу очищає. Тому я і сказав синам Ізраїлевим, жодна душа з вас не повинна їсти крові, і прибулець, що живе між вами, не повинен їсти крові. Якщо хто із синів Ізраїлевих, із прибульців, що живуть між вами, на ловитві упіймає звіра або птаха, якого можна їсти, то він повинен дати витекти крові її і покрити її землю. Тут з розумінням підхід. Не завжди можна привести тварину для забою до скинії, тому що інколи людина буває, наприклад, на полюванні, їй потрібно, ну, вбити цього звіра, тварину для вжитку, і просто сказано, що ти маєш випустити кров із тієї тварини, тоді ти можеш її вживати. Тому що душа всякого тіла є кров його, вона душа його. Тому я сказав синам Ізраїлевим, не їжте крові, ні з якого тіла, тому що душа всякого тіла є кров його. Всякий, хто буде їсти її, знищиться, і всякий, хто буде їсти мертвечину або роздерти звіром, тубілець або прибулець, повинен вимити одежу свою і омитися водою. І нечистий буде до вечора, а потім буде чистий. Якщо ж не вимиє одягу свого і не обмиє тіла свого, то понесе на собі беззаконня своє. Закінчується цим стихом сімнадцята глава. Отже, ця заборона про вживання крові перейшла в наш час, і тому уникайте, для чого нам цей гріх, для чого нам сьогодні порушувати цей закон. Говорю так, тому що знаю, що в багатьох традиціях є таке, що там виготовляють кров'яну ковбасу, там чи в інший спосіб якось готують кров. Тому цього треба уникати, тому що ми християни, а ми, християни, повинні слухати Святого Писання. Єдина кров, яка нам дається, це кров очищувальна, це кров Господня. Ми тіло і кров Господню приймаємо через святе таїнство причастя. От, а іншої крові ми не маємо приймати. Будемо живі, здорові, Бог благословить. Наступний раз будемо читати вісімнадцяту главу книги Левит. Слава Ісусу Христу!